Мої вітання в ефірі Суспільного дайджест новин «Тиждень Суми», де ми обговорюємо найактуальніші новини, події та ключових осіб, якими тиждень, що минає, запам'ятався для жителів Сумщини. У студії працює Ірина Касьяненко. І сьогодні мова піде про таке. Обстріли громад Сумщини. Говоримо про їх кількість та наслідки. Експертні команди замість МСЕК. Куди звертатися для встановлення чи підтвердження статусу інвалідності. Посол Австрії відвідав Сумщину. Що бачив та які шляхи співпраці пропонував. Навчання танкістів. Як відпрацьовують стрільбу по цілі перед бойовими виїздами військовослужбовці 41-ї окремої механізованої бригади. Спалах африканської чуми свиней на Сумщині. Де зафіксовано та які наслідки. Понад 500 вибухів внаслідок російських обстрілів зафіксували впродовж цього тижня на території Сумщини. Поранень зазнали 8 людей. У Білопільській громаді внаслідок скидання вибухівки з безпілотника поранена одна людина. За інформацією прокуратури області, в Середино-Будській громаді 8 січня зазнали поранень 5 людей. Спершу близько опівдня місто Середина-Буда російські військові атакували дронами. Внаслідок ударів за медичною допомогою звернулись дві жінки 52 та 71 року, а також 57-річний чоловік. Повторно війська РФ обстріляли громаду близько 15-ї години. Поранень зазнали 55-річний чоловік та його 28-річний син, які перебували у власному будинку. У Шосткинській громаді 8 січня внаслідок скидання вибухівки з безпілотника поранена одна людина та пошкоджено приватний будинок. У Юнаківській громаді цього ж дня внаслідок удару FPV-дроном поранені два місцевих мешканці та пошкоджений автомобіль. 8 січня рятувальники завершили аварійно-відновлювальні роботи у селищі Свеса, на яке 4 січня російські військові скинули дві керовані авіабомби по житловому кварталу. Як повідомив речник ДСНС області Олег Стрілка, вдалося частково закрити 950 вікон. Загалом у селищі зруйновані 15 квартир, пошкоджені 4 багатоповерхівки та близько 40 приватних будинків, повідомив начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Місцевий житель Володимир Полтора розповідає, вибух пошкодив спальну кімнату його квартири, де у той час перебувала донька, зять та дворічний онук.
У меня было открыто, удары нечетные, ну,
Чоловік тоді був на кухні, тож відбувся контузією.
Взрыв, вылетают двери со спальни, летят сюда на кухню.
Вибух, вилетіли двері зі спальні сюди на кухню.
Я слышу крик, я не мог понять, а туда зайти невозможно, потому что там
Я почув крик, але не міг нічого зрозуміти, бо зайти туди було неможливо, там був туман.
туман вообще. Потом, когда начал рассеиваться, я навпомацки начал искать, по звуку ребенка сначала.
Коли туман почав розсіюватись, то я навпомацки почав шукати по звуку дитину, а потім зятя та доньку діставали.
Потом зятя и внучку. Ну, это длилось минут 40.
Це тривало хвилин 40, а може й більше.
У Альбиночки ребро сломано, переносится.
У Альбіночки ребро зломане та перенісся, на обличчі подряпина, у дитинки теж подряпина зліва.
Ну и так на лице ссадина. Ну, детенка ссадина на лице слева.
Вона у нас майже не розмовляє, їй 2 роки і 4 місяці, каже, голова болить.
Ну и он у нас почти не разговаривает 2 годика, ну, ему 2 и 4.
Напевно, контузило, бо вибух був сильний.
Ну, тем более, говорит, что голова болит. Ну, наверное, контузило тоже, ну, улупило сильно.
Як повідомили у Telegram-каналі обласної військової адміністрації, внаслідок цього удару 10 людей зазнали поранень, серед яких двоє дворічні діти. Від 1 січня 2025 року на Сумщині замість ліквідованих медико-соціальних експертних комісій у 10 лікарнях запрацювали експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування людини. Про це Суспільному повідомила виконуюча обов'язки начальниці управління охорони здоров'я Галина Хомета. Загалом МСЕК передали у визначені лікарні 1152 справи.
Це Сумська обласна клінічна лікарня, Сумський обласний клінічний онкологічний центр, обласна клінічна спеціалізована лікарня, це психіатричний напрямок, клінічний фтизіопульмонологічний медичний центр. І з багатопрофільних це Центральна міська клінічна лікарня міста Суми, це п'ята клінічна лікарня міста Суми, Конотопська центральна районна лікарня академіка Давидова, Ахтирська центральна районна лікарня, Роменська і Шосткинська центральні районні лікарні.
Від 6 січня замість ліквідованих МСЕК в області запрацювали 68 експертних команд, які будуть розглядати справи щодо встановлення інвалідності, додає Галина Хомета. До новостворених команд долучили 234 практикуючих лікаря. Лікуючий лікар пацієнта не буде залучатись до експертної команди.
Оцінювання проходить на базі закладу охорони здоров'я. Це означає, що якщо необхідне якесь дообстеження, нам не треба пацієнта відправляти в якийсь інший лікувальний заклад, на базі цього закладу і пройде обстеження. Висновок робиться в той же самий день.
Надзвичайний та уповноважений посол Австрії в Україні Арат Бенкіо відвідав Сумщину. Зокрема, був у Конотопі, де поспілкувався з учнями місцевого ліцею, побував у музеях та дитячому садку, який відновлюють після російської атаки шахедами 12 вересня 2024 року. Вікна тут і нині закриті фанерою, бо грошей на їх відновлення поки немає, розповів послу міський голова Артем Семеніхін.
Ми б тут уже всередині почали б ремонт робити, там є у нас ресурс, а от без вікон не можемо.
Візит по регіонах України, зокрема й на Сумщину, був запланований, каже посол Австрії. У Конотопі, додає, побував вперше.
Die Chance, dass sie in Österreich oder... Naja, das ist der Grund, warum ich hier bin, um Möglichkeiten auszuloten, wo die österreichischen Städte, aber auch oder auch die österreichische Wirtschaft mit Konotop kooperieren kann.
Основна мета мого візиту – познайомитись із потужностями та можливостями міста. Співпраця між австрійськими містами та містом Конотоп можлива у таких сферах, як соціальна, культурна або промислова.
Für uns ist es klar, dass die Ukraine sich auf dem Weg in die Europäische Union bewegt und daher ist es wichtig, jetzt, auch wenn es noch immer gibt,
Для нас дуже зрозуміло, що Україна рухається на європейському шляху, тому дуже важливо активізувати співпрацю не тільки на державному рівні, а й на рівні місцевих муніципалітетів країни.
bilateralen
Аби влучно вражали цілі, бійців 41-ї окремої механізованої бригади перед бойовими виходами тренують на полігоні. Кореспонденти Суспільного побували на одному з таких навчань.
Броня, броня, я жара, до виконання вправи приступити.
Командир танкової роти 41-ї окремої механізованої бригади на псевдо «Жара» дає команду розпочинати навчання. Екіпаж танку виконує завдання. Стріляють в русі з гармати та кулеметів, піхотного та крупнокаліберного. Такі вправи, говорить Жара, потрібні, аби майстерно керувати бойовою частиною танка, а ще максимально ефективно вражати противника.
Люди, які попадають з навчальних центрів до нас, їх формують окремо як навідника, механіка і командира танка. І вже тільки тут, в бригаді, вони можуть зібратися докупи і методом от таких от вправ і полігонів вони досягають того, що вони стають екіпажем.
Відпрацьовують стрільбу на модернізованому Т-64, говорить командир роти. Додає, танк нещодавно прийшов із заводу і тепер проходить обкатку. Аби максимально наблизити навчальні умови до бойових, під час маневрів підривають міни.
Взрив був для того, щоб хлопці розуміли, що їх чекає далі. Танкістів, на превеликий жаль, ворожа піхота не любить дуже сильно. Сильно багато шкоди ми їм наносимо.
Останній напрямок, на якому били російські позиції, говорить військовослужбовець, був Суджанський.
Останні рази, коли ми працювали, танки виїжджали 50-70 метрів до ворога. Піхота по танку працює з автомата. Тобто вони надіються, що вони зможуть йому щось зробити. Нічого не вийде. Броня наша все.
Через спалах африканської чуми свиней на Сумщині заб'ють понад 6 тисяч поголів'я. Про це Суспільному розповів начальник відділу організації протиепізоотичної роботи управління ветеринарної медицини Головного управління Володимир Панченко.
Але ж хтось не радив і викинув тих тварин.
За його словами, спалах інфекції виявили у Недригайлівській громаді Роменського району.
Він викликав на виклик лікаря ветеринара тварин 5
4 січня на узбіччі автодороги Недригайлів-Козельне виявили 6 трупів свиней, заражених африканською чумою.
потрібно. Рішенням Державної надзвичайної протипідемічної комісії було визначено те місце, де знайдені ці 6 трупів свійських свиней інфікованим об'єктом.
Спалах африканської чуми свиней стався і в Миколаївській громаді, говорить Володимир Панченко.
Великотоварне свиногосподарство, в якому утримується більше 6 тисяч поголів'я свиней, підозра на захворювання африканської чуми свиней. 4 січня ми отримали позитивний результат, тобто позитивно захворювання на африканську чуму свиней. Це все поголів'я підлягає вилученню, безкровному умертвлінню і вилученню і захороненню. Це мільйонні збитки, це 19, 20, а може й більше мільйонів.
Африканська чума свиней для людини небезпеки не становить. Зазвичай свині інфікуються від диких тварин. Єдиний метод боротьби із захворюванням – умертвляти та спалювати хворих свиней, щоб не допустити поширення вірусу. Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня. Залишайте свої враження від випуску у коментарях та підписуйтесь на соціальні мережі Суспільне Суми, аби не пропускати найактуальніші новини регіону. Тихих вам вихідних!